Вітаю! Ви на каналі Майбутнє сьогодні, а це тижневий дайджест новин зі світу інновацій, які змінюють людство. У цьому випуску OpenAI презентувала флагманську модель G P T чотири Omni. В Японії розробили надміцну та чутливу модель роботичної руки. Екологічний велосипед-вантажівка від компанії ePack. У Великобританії планують випробувати зброю спрямованої енергії. Штучний інтелект здатен попередити прогнозування суїцидальних думок. Супутник з інфрачервоною камерою допоможе зекономити кошти та вберегти екологію. Але перед тим, як ми перейдемо до детального розгляду цих новин, не забудьте поставити вподобайку цьому випуску, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Компанія OpenAI у понеділок презентувала свою флагманську модель Chat G P T чотири Omni, яка може і розмовляти з вами у режимі онлайн, розрізняти, описувати, розуміти зображення, змінювати інтонації, співати, складати вірші, писати чи аналізувати коди та обробляти об'ємні дата-файли. Ця модель хоч і має у назві цифру чотири, але дуже відрізняється від попередньої моделі Chat G P T чотири. Деталі обробки інформації в новій моделі не розголошуються, однак розробники акцентували увагу на тому, що в попередній моделі Chat G P T чотири для виконання такого завдання, як, наприклад, опис малюнку, модель використовувала дві, три чи більше окремих моделей, де кожна модель є вузькопрофільною та виконувала певну частину завдання. Такий підхід до виконання завдання займає більше часу, а також унеможливлює переривання процесу. Нова модель Chat G P T чотири Omni має нову структуру і працює як єдина цілісна система. Завдяки цьому модель не лише реагує швидше, але й здатна перериватися, якщо ви, наприклад, вирішили додати якусь інформацію, а потім продовжувати виконувати завдання з урахуванням нової інформації. А головне, G P T чотири O є безкоштовним, на відміну від Chat G P T чотири. Японська компанія Shadow Robot спільно з Google DeepMind представили нову надміцну і в той же час чутливу модель роботичної руки. Чутливість була досягнута завдяки високошвидкісній сенсорній мережі The Hand, що забезпечують багаті дані датчиків, включаючи вимірювання положення кінцівок, сили та інерції, а також сотні каналів тактильного сприйняття на кожний палець. Інноваційні сенсори Shadow пропонують сотні такселів, кожен з яких має великий динамічний діапазон. Щодо самої конструкції, вона розроблена таким чином, щоб забезпечити міцність механізмів від агресивного впливу навколишнього середовища чи механічних ушкоджень, при цьому мати достатню гнучкість та маневреність.
В результаті компанія разом з партнерами створила механізовану руку, яка навіть після ударів молотом по кінцівках здатна виконувати доволі делікатні завдання. У питаннях екології деякі країни приймають непрості рішення, які тягнуть за собою певний дискомфорт та труднощі. Але труднощі завжди призводять до нових рішень. Так на світ з'явився перший велосипед-вантажівка ePack. ePack – це інноваційне рішення для доставки різноманітного вантажу, яке з'явилося у результаті пошуку екологічного транспорту, яке може використовуватись навіть у зонах, в яких заборонений рух автомобілів. Вантажний простір об'ємом у чотири тисячі літрів та максимальною вантажопідйомністю у триста п'ятдесят кілограмів забезпечує універсальність і місткість, необхідну для задоволення потреб доставки, що дозволить одночасно знизити витрати на автопарк. Два двигуни по двісті п'ятдесят ват забезпечують швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину, а на одному заряді літієвого акумулятора можна проїхати від шістдесяти до ста кілометрів. Додатковим бонусом є лед ед-екрани по обидва боки причепа, які забезпечують додатковий прибуток від реклами, які можна транслювати під час проїзду по маршруту. Виготовлений британським стартапом City Shuttle, цей транспортний засіб менш витратний при покупці, утриманні та заправці порівняно з традиційними вантажівками, що робить його привабливим для комерційного застосування і, безперечно, заслуговує на вподобайку під цим відео та підписку на канал. Оскільки ми вже торкнулися новин з Великобританії, хочу звернути вашу увагу на іще одну новину, яка стосується оборонної сфери. В рамках британської оборонної стратегії до дві тисячі тридцятого року, яка передбачає збільшення витрат до двох з половиною відсотків від В В П, була розроблена нова зброя спрямованої енергії. Радіочастотна енергетична зброя може виявляти, відстежувати та уражати загрози на відстані до одного кілометра. Звісно, це не надто високий показник, але сильною стороною цієї інновації є вартість одного пострілу, яка складає приблизно тринадцять центів, а стріляти можна скільки завгодно, поки є електроенергія. Щодо самої установки, її вартість становитиме менше вартості однієї ракети, яку використовують сучасні системи П В О. За словами розробників, таку установку можливо встановлювати як у стаціонарному варіанті, так і на мобільній платформі. Радіочастотну енергетичну зброю разом з лазерною зброєю Dragonfire буде випробувана у вересні, а основною метою випробувань буде виявлення та знищення дронів та електроніки літаків.
На жаль, суїцидальність є складною проблемою у всьому світі, і відсоток суїцидальних смертей може варіюватися в залежності від країни, регіони та соціальних умов. Згідно зі світовою статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на дві тисячі двадцять перший рік середній рівень суїцидальних смертей становить близько десяти з половиною відсотків на сто тисяч населення. В Нортвестернському університеті розроблено інструмент на базі штучного інтелекту для передбачення суїцидальної поведінки. Цей інструмент, що базується на простому завданні ранжування зображень та на великому наборі змінних, демонструє ефективність на рівні дев'яноста двох відсотків. Дані для навчання були зібрані з опитувань, що були завершені у дві тисячі двадцять першому році за участю чотирьох тисяч дев'ятнадцяти учасників віком від вісімнадцяти до сімдесяти років по всій території Сполучених Штатів Америки. Новітні технології дарують віру та надію на світле майбутнє усього людства. САТВУ планує відновити бізнес термального зображення з допомогою двох супутників. SpaceX запустить супутник, обладнаний чутливою інфрачервоною камерою HotSat два. Подія запланована на першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року, а HotSat три на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Обидва будуть схожі на HotSat один, який був запущений у червні дві тисячі двадцять третього року та, на жаль, вийшов з ладу через шість місяців після запуску. Наразі триває розслідування щодо причин аварії на HotSat один. Роздільна здатність встановлених датчиків дозволить супутнику розрізняти окремі дахи та стіни з висоти п'ятсот кілометрів, а головною метою проєкту є виявлення теплових втрат у промислових масштабах. Це дозволить прийняти ключові рішення для забезпечення енергоощадності, що зекономить значні ресурси та зменшить шкідливий вплив на екологію. У разі успішної роботи HotSat два та HotSat три САТВУ планує розширення мережі і комерційного потенціалу проєкту. Не забувайте, що штучний інтелект вже не просто технологічний тренд, а необхідна складова нашого сучасного життя. Щоб залишатися в курсі останніх досягнень, підписуйтесь на канал Майбутнє сьогодні як на YouTube, так і на інших платформах, таких як Telegram, Facebook чи Instagram. Та обов'язково поставте лайк цьому відео. Ваша підтримка – найкраща мотивація ділитися цікавими новинами та інноваціями. Також не забуваємо щодня підтримувати наших захисників, які працюють для нашого з вами майбутнього. До зустрічі в наступному випуску і слава Україні!
Cause smoke lingers after fire.